Привіт, друзі! Ось і настав той момент, коли акебія п'ятилиста нарешті достигла. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня і бачимо смаколики. Вон висять. Ні, не видно. Вон висять такі гарненькі. Блін. Що ж це за камера так? Воно. Так, коротше, дощ пройшов, можна знімати. Акебія варієгатна, бачите, православна, <laughs> новокалендарська, того що... Ні, навпаки, старокалендарська. Коротше, е- до нових введень е, всяких таких релігійних, релігійних свят, так? Господи, пробачте, я вже заїкався вже, <laughs> коротше. Акебія варієгата мене підносила завжди чотирнадцятого жовтня. От. Але тепер з покрова першого жовтня і вона ще не встигає. Ну, може перестроїться. А, в чому прикол? Те, що це найбільш мене багато сортів акебії, ну, форм, там, сортів, видів. От. І ця акебія, вона найбільш, ну, найпізніше дає плоди. Вони вона пізно цвіте і пізно розпускаються, і пізно, коротше, сносить. Але в чому плюс? Тому що вже всі мої остальні акебії, майже, крім білої, вже вони в мене відцвіли, відплодоносили, все, лягаємо спати скоро. А це тільки починає свій курс. От, можна зараз придбати ці унікальні плоди. От, коротше, по двісті двадцять гривень штука. І можна собі навіть висіяти. Це буде вам непогана інвестиція майбутнього. Але дивіться, коли дивитесь це відео. Тобто треба зробити заявку десь, ну, не пізніше двох неділь, точно. Ну, але е, завжди є насіння із неї теж, типу, це дуже хорошо. От, тому що е, їх сіяти можна аж до березня, в принципі, вони ще будуть. Красиво, подивіться, які вони гарні листя, бачите, такі красиві, такі пістряві. Яка красунечка. От, а, вона нічим не відрізняється по, по, по своїй природі від акебії звичайної. Дивіться, яке бачите, листя прикольне, кругленьке. П'ятилистої просто, що кажу, пізніше вона дає плоди. Це не тільки в мене таке скрізь, тобто в мене брали і живці від неї, от, люди, то, звісно, спостерігається тенденція пізнього плодоносіння. плодоносіння. А як усім акебіям, їй теж потрібна пара, як і людям, для того, щоб були плоди. А пара нема, буде красиве листя. Ну, коротше, ріст буде. А так, в принципі, то толку буде ноль з плодів. А, так, що ще скажу? Ну, треба зірвати буде декілька плодів. Вони ще, бач, гарно ще тримаються так. Не такі, а, я там покажу, бачите, в них плоди не такі знаходяться в такій плодоножці. Ну, грубо кажучи, там от гілочка, бачите, ось там от пішла ось така от. І на ній тримається ціле суцвіття. Плоди, е, шкірка така досить е, щільна, безпроблемна. От, гарно транспортується, тому що всіх інших, типу, сортів шкірка більш така от в'яла, а ця класна.
От. Росте на мене вже багато років, років шість, напевно. От. І я цьому просто безмежно радий, тому що акебія це така штука, ну, я обожнюю. Якби в мене було п'ятдесят гектарів, я б все посадив би акебію по всіх периметрах. У мене ось тут росте е, цікава форма е, з червоними квітами. Зараз покажу. Недавно, бачите, ось там от почала рости. О, то я планую, що вона тут е, заплела мені тут ці всі старі гілки вишні. Вони плющики мої любимі. О, там у мене ще росте трифоліата, три листа акебія. Яшка або яшка. Ну, в неї взагалі ситуація важка, бо тому що в неї немає партнера. Тобто в мене були плоди лише раз, вона цвіте дуже рано, того типу, їй дуже важко знайти з ким, з ким зробити кекс. <laughs> Друзі, ну така от історія. Я вас люблю, цілую, пока-пока-пока. Хочу для вас зняти ще такі кадри з цієї сторони. Дивіться, як прикольно. Акебія з синіми плодами. Та сама варігатна, друзі. Бачите, вона пішла знизу. Там росла, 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 росла. І виросла. Зауважу, що вона менш е, буйно росла, чим, е, наприклад, всі мої інші дівчатка там. Вже там в мене ця, в мене тут малинова здоров'я, такі в неї плоди крупні. От, друзі, ну, коротше, отака історія цим цьому.